З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 4295 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом 5 місяців 2023 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 423 кримінальних провадження. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 96 особам, з яких у відношенні 16 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та 10 особам домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили 129 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 8 грабежів, 6 фактів незаконного поводження зі зброєю, 1 факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 1 розбій та 28 крадіжок. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 96 фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 9 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 75 фактам та за зберігання наркотичних засобів по 11 фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 23 особам. Також з початку року поліцейські розкрили 25 фактів шахрайств. Протягом 5 місяців 2023 року працівники поліції виявили та задокументували 2108 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося 120 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 38 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 106 адміністративних протоколів. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади. Поліція надає рекомендації, як не стати жертвою шахраїв. Зловмисники користуються різноманітними схемами, щоб ошукати громадян. Шахраї розміщують неправдиві оголошення в інтернет-ресурсах OLX, Facebook, Instagram, Telegram та інші з різноманітним змістом «продам, віддам, подарую, пропоную послуги» тощо. Потім отримують передплату та зникають. Будьте обачні, не сплачуйте за товар, поки його не отримаєте. Не повідомляйте нікому дані банківської картки. Часто зловмисники телефонують з номерів з кодом 044 094 091. Представляються співробітниками різноманітних банків, повідомляють, що нібито хтось намагається зняти кошти з вашої картки або її потрібно поновити. Під цим приводом шахраї виманюють інформацію щодо паролів та строків дії картки, після чого з картки потерпілого знімаються гроші. В ніякому разі не підтверджуйте в повідомленнях так чи ні, просто їх згортайте. У разі надходження таких дзвінків перевіряйте інформацію у найближчому відділенні банку.
Працівники банків ніколи не телефонують та не просять надати банківську інформацію. Також шахраї надсилають через інтернет різноманітні електронні посилання про єДопомогу, виграний приз, допомогу ЗСУ та інші, на які необхідні підтвердження. Не переходьте за посиланнями, що надійшли від невідомих. Це можуть бути фішингові сторінки, за допомогою яких зловмисники переказують гроші з банківської картки жертви на власні рахунки. Також після російських атак хочеться ще більше активно донатити нашим захисникам, але пам'ятаємо, що цим можуть користуватися шахраї, тому нагадуємо правила безпеки. Не перераховуйте кошти незнайомцям, адже шахраї можуть підкріплювати свої пости фотографіями військових ЗСУ з інтернету. Не переходьте за сумнівними посиланнями, перевіряйте легітимність веб-ресурсів. Перш ніж зробити пожертву або поділитися збором, перевірте поширювану інформацію. Допомагайте лише перевіреним волонтерам, знайомим, які представляють конкретний підрозділ. Якщо це благодійний фонд, зв'яжіться з організацією та переконайтеся, чи дійсно є такий запит. Уточнюйте правильність назв сайтів благодійних організацій, дотримуйтесь платіжної безпеки. Якщо ви стали жертвою шахраїв або вам відомі такі випадки, звертайтеся до територіальних відділів поліції або телефонуйте 102.